Сезон збирання березового соку зазвичай розпочинається ранньою весною, поки ще на деревах не з'явились перші бруньки.
Починається вегетативний період, сокорух, і тоді, відповідно, починається заготівля березового соку. Вона супроводжується спочатку, для того, щоб саме почати заготівлю, повинен бути виписаний лісовий квиток. Він надає змогу на відповідних ділянках з дотриманням правил заготівлі саме заготовляти березовий сік.
Також існують чіткі правила, як правильно підготовлювати дерево до збирання соку і чого в жодному разі не можна робити.
Свердловина повинна бути зроблена на висоті сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Вона повинна саме бути просвердлена, в ніякому випадку не зарубана, тому що пошкоджується деревостан. На одному дереві може бути один-два отвори для заготівлі.
Варто зауважити, що березовий сік не можна збирати, де вам заманеться. Хіба що берізки ростуть у вашому ж дворі. Тоді лісовий квиток вам не потрібен.